Поки Зеленський не назвав членів своєї майбутньої команди, ми проаналізували, хто з чинних або колишніх політиків вже зараз засвідчує свою підтримку Зеленському і чи можуть ці люди у майбутньому претендувати на якісь посади. Практично від самого початку президентських перегонів поруч із Зеленським журналісти неодноразово бачили литовського підприємця Айвараса Абромавичуса. В одному зі своїх інтерв'ю він повідомив, що консультує Зеленського.
У меня нет сомнений, что касается его набора ценностей, что человек видит миссию, что страна управляется неправильным образом, что есть очень сильный запрос на новые лица.
Литовський підприємець Айварас Абромавичус не нове обличчя в українській політиці. У 2014-му він отримав українське громадянство та став міністром економічного розвитку і торгівлі в уряді Арсенія Яценюка. Трохи більш ніж за рік Абромавичус подав у відставку. Своє рішення він пояснив тим, що не бажає прикривати собою старі корупційні схеми. Зокрема, Абромавичус звинуватив соратника та бізнес-партнера Петра Порошенка Ігоря Кононенка в тому, що той намагався поставити своїх людей на ключові посади у міністерстві і взяти під свій контроль грошові потоки відомства. Після відставки Абромавичус повернувся у бізнес, а з появою на політичній арені Зеленського він став його консультантом. Тож не виключено, що після перемоги Зеленського литовський реформатор знову повернеться в українську політику. Ще один консультант команди «Зе» – Олександр Данилюк. Він активно ходить на ефіри телеканалів та роздає інтерв'ю від імені штабу Зеленського.
Ті, хто говорять про те, що Володимир Зеленський некомпетентний, ну, давайте почекаємо, подивимося на його команду і подивимося, чи компетентна є команда і президент, який її створив.
Данилюк також не нове обличчя в українській політиці. У 2015-му він був заступником голови адміністрації президента Петра Порошенка. У 2016-му обійняв посаду міністра фінансів в уряді Володимира Гройсмана. Але через 2 роки, у 2018-му, Данилюк пішов у відставку. Причина – конфлікт із Гройсманом. Якщо Зеленський стане президентом, Олександр Данилюк може стати міністром закордонних справ. Рішення не остаточне, але ймовірне. Так в одному зі своїх інтерв'ю заявив депутат-єврооптиміст Сергій Лещенко. Сам Лещенко також наразі є консультантом та радником Володимира Зеленського. Донедавна Лещенко був членом парламентської фракції блоку Петра Порошенка. Він прийшов у політику після Революції Гідності і в 2014-му у складі фракції БПП став народним депутатом. Після скандалу з розкраданням в оборонці Лещенко залишив БПП. Цікаво, на яку посаду розраховує сам Лещенко у команді Зеленського? Якщо маєте якісь ідеї, Пишіть у коментарях. Від сьогодні у Верховній Раді з'явилося ще й міжфракційне об'єднання на підтримку Володимира Зеленського. Його створення ініціював безпартійний депутат та екс-кандидат у президенти Віталій Купрій.
І це треба робити зараз, до другого туру виборів, а не після того, як Зеленський там переможе.
До речі, Купрія, як і Зеленського, також називають людиною Ігоря Коломойського. Купрій, як і Зеленський, це заперечує. Крім депутата Купрія, свою підтримку Зеленському засвідчили депутати Київської міської ради. Активісти громадського руху «Чесно» сфотографували телефони кількох депутатів Київради. У них на тильному боці гаджетів були наліпки «Зе-команди». Це, звичайно, не злочин, але невдобно получилось. Оскільки серед прихильників ЗЕ опинилася довірена особа лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко, депутат Київради Тетяна Меліхова. Активістам вона повідомила, що підтримує Зеленського, а пізніше у себе на Фейсбуці заявила, що не підтримає Зеленського. Тоді що це було? Свою підтримку Володимиру Зеленському також засвідчив головний християнський соціаліст країни. Ви не знаєте, хто це?
Молись и трудись.
Михайло Добкін. Після того, як Добкін покинув опозиційний блок, він створив партію «Християнські соціалісти».
Если вы скажете «Добкин», то скажут «христианский социализм». Если скажете «христианский социализм», то точно скажут «Добкин».
Добкін зізнався, що переглянув усі виступи 95-го кварталу і дійшов висновку, що Зеленський – талановитий хлопець. Саме тому, пише Добкін, він за ЗЕ.